Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні хочу вам відповісти на питання, які написали в коментарях після останнього мого відео, де знімала про свиней. Ну, багато пишуть диванних експертів, які не розуміються геть на свинях. Хочу, по-перше, розказати і, ну, пояснювати вам, що як я сказала, що на натуральних кормах, значить на натуральних. Тому що зерно ми вирощуємо самі. БМВД ми не даємо. На сьогоднішній день, що це таке, я йому пишу, що ми кормимо зерном. Він пише: ви все одно додаєте БМВД. Ну, не додаємо ми ті БМВД. БМВД – це білково-вітамінні добавки. Вони додаються до корму, до зерна. Но ми їх не додаємо, тому що вони не дешево стоять. БМВД ми даємо тільки маленьким поросятам, які, ну, біля свиноматки, потім відлучаємо на 2-3 недільки, оце поки у них цей стресовий період, для того, щоб вони були кріпкіші, здоровіші і перенесли все, ну, легше. Це так само, як сьогодні цыплят. Купляють люди і всі до одного беруть стартовий комбікорм для того, щоб цыплята трошки піднялись. Якусь недільку-дві дали, а далі вже кормлять своїм зерном. Так само робимо ми свиням. Свині у нас в основному всі, крім, кажу, маленьких, і то 2-3 недільки і все, тому що БМВД дуже дорого для нас стоїть. А ось ці у нас далі йдуть на нашому раціоні, який ми собі зложили вже не за один рік. І кормимо ми, туди входить зернова група. Це пшениця, ячмінь, горох, соєва макуха, соняшникова макуха, сіль і трикальцій. Ось так ми кормимо своїх свиней. Да, вони ростуть трохи довше, треба їх кормити, бо якби ми ще додавали ті БМВД, ми б їх уже давним-давно треба було б їх здавати. Вони ростуть швидше. Ну, але для нас це дорого. Тому ми кормимо своїм зерном, якого ми самі його і вирощуємо. Горох – це дуже така хороша складова для раціону. Вони гарно ростуть, набирають. Ну і не тільки горох, ну я маю на увазі, що на горосі дуже ну, Смакова якость гарна. У нас всі, хто беруть і продають на базарах, вони нашими свиньми собі клієнтів набили. Тому що м'ясо смачне, сало взагалі м'яке, аж солодке на смак. Тому не треба казати, що ми їх кормимо на БМВД. Кормимо натуральними кормами, натуральним зерном. Ще раз повторюю. Тому ось так, друзі. Тому що я вже заморилася відповідати на питання, що вони кормлені хімією, що ніхто їх не бере, бо кормлені хімією. На ту хімію ще гроші треба мати, щоб вложити туди. Вони для того, щоб свиня гарно росла, то треба, по-перше, щоб генетика була гарна. Ось у них мами трьохпорідні, а батько Петрен. Злучаємо ми завжди штучно, з нормальними, хорошими породистими хряками. І якщо є відповідні умови, відповідний раціон, ось вони і ростуть. А якщо ви будете свиню кормити одним зерном пшениця і ячмінь, то ви довго будете його кормити, і він так виглядати не буде. Та не дай Бог ще й заболіє. Тому ось так, друзі. Ну, свиноводи то вони добре розуміють, про що я розказала. А диванним експертам не зрозуміло, то і не знаю, чи зрозуміють. Тому що слухайте, що я кажу, а не пишете все одно і все одно. Ну, як я сказала так, значить воно так і є. Як я кажу, що ми маленьким там 2-3 недільки даємо, поки вони відлучаються від свиноматки і поки стресовий період проходить, так і кажу. Ну, надалі вони все ростуть у нас на чистому зерні. А хто не вірить, беріть, пробуйте і побачите, як у вас гарна генетика, умови, ось такий раціон, який я сказала, і побачите результат самі. Ось так, друзі. На БМВД там кормлять, ну, 6-6,5 місяців. А ми без БМВД кормимо десь 7-8 місяців для того, щоб ось можна було продати. Ми один всього лиш раз спробували премікс внести. Так вони у нас, я вам скажу чесно, вони поболіли. Вони не так опорожнялися, як треба було. І, ну, толку ми не побачили. І ми перестали, і більш ніякий премікс, ніяких БМВД, нічого ми їм не даємо.
Так, ось так, друзі. Пишіть, коментуйте. Я буду читати, відповідати вам, кому на які питання цікаво. Тримаємося, працюємо, допомагаємо один одному і нашим ЗСУ, і дякуємо їм. А, до речі, казали, що ми на ЗСУ не даємо, щоб ми відправили їх. Ми відправляли і цілі тушки, і так відправляємо. Ну, останнім часом кожен місяць, раз на місяць ми відправляємо хлопцям посилки. І все, що в мене є, все, чим я можу допомогти, ми це все робимо з самого початку війни. І скільки вона буде тривати, стільки ми зможемо, стільки ми і допоможемо. Тому допомагайте, дай Бог, щоб кожен так допомагав, як ми, і буде дуже добре, тому що наша армія тепер тримається на нас, простих людей. Тому допомагайте, і все в нас буде добре. Бо разом ми сила, разом і переможемо. А я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.